Вітаю, друзі! Сьогодні в рубриці «Говори красиво» ми з вами обговоримо 20 українських слів, які здатні замінити суржик. 20 слів, які здатні замінити суржик. Ми розпочинаємо із розповсюджених слів, можливо, багато ви знаєте, справжні молодці. Перше – це включати, виключати світло. Те, що ми говоримо в побуті, правильно говорити, вмикати, вимикати світло. Це таке з найпростіших. Далі фраза, яку ми проговорюємо неправильно, це у розстрочку. Правильно казати на виплат. Далі, слово, яке я вживала неправильно, це співпадіння. Це невірно. Вірно говорити збіг. Далі, відміняти. Ні, так невірно. Вірно скасовувати. Слово заказ, сільпо, ми заміняємо на замовлення. За тебе. Далі, слово учбовий рік, звісно, невірно, ми повинні з вами говорити інакше. Навчальний рік. Далі. Таке, знаєте, одне із найрозповсюдженіших – це на протязі. На протязі це неправильно. На протязі ви можете стояти у потязі, ну і дивіться, щоб, не дай Боже, вас не притягнули. Правильно казати упродовж чи протягом. Незабаром буде друга частина. Дай знати, чи тобі подобається.